Вітаю, друзі! Одним з найпопулярніших і цікавих питань для молодих батьків – це питання привчання дитини до горщика. У перші дні життя батьки купують дитині підгузки, вони забезпечують максимальний комфорт, ну а батькам мінімальні клопоти. Але у певний момент наступає час привчання дитини використовувати горщик. І ось тут з'являється питання, а як же привчити дитину до горщика? Швидко і без нервів. Як зрозуміти, чи готова дитина привчатися до горщика чи ні? Які основні помилки допускають молоді батьки? Та як досягти результату? Про це сьогодні. Сьогодні зі мною в студії сімейна лікарка Світлана Слободяник, а також мама Неля. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаю.
Нель, розкажи, чи привчаєш ти вже свою молодшу донечку до горщика?
Я вже почала, тому що такий вік 1,5 роки і припало на літо, тому я вирішила, що варто спробувати.
Угу.
Ми в процесі <laughs> дістали горщик, поставили його на видному місці, і вона вже знає, що туди треба щось робити, але ще ні разу туди нічого не зробила.
Угу. Угу.
Садить всіх на горщик, сама сідає, кожних 5 хвилин може до нього прийти, сісти, посидіти, сама собі там поговорити, що там їй треба, встати і піти.
Ага.
Але хоче, щоб всі сіли, всі зробили, потім піде його мити, коротше, весь процес. <laughs> Але сама ще нічого не зробила.
То вам весело.
Так.
Я зрозуміла, то ви в процесі. Світлан, я знаю, що у вас також є донечка, скільки вашій Аніді?
2,5 роки.
І вона теж, ви вже її привчили до горщика, я так розумію, так?
Так, вже привчили.
Важко було? Скажіть.
Ні, не дуже важко. Я пізніше почала її привчати десь в 2 роки, тому що нам 2 роки було взимку, влітку вона взагалі ще не розуміла, що таке горщик.
Угу.
Ми залишали її без памперсу, але вона собі робила свої справи, куди хотіла.
Угу.
Потім ми купили горщик, поставили його між іграшками. Десь, напевно, їй було рік і 8 місяців, можливо. Також показували її, для чого він, але він абсолютно ніякої цікавості в неї не викликав.
Угу.
Він собі там стояв, чекав свого часу, а потім десь вже ближче до 2 років бабуся вирішила, що потрібно привчати активніше. Спочатку вона так і не реагувала на горщик, а потім якось само собою один-другий раз. Далі почали залишати її без памперса, і вони почали садити, підловлювати, а потім вона й сама почала проситися, десь, напевно, місяць нас зайняло це привчання.
Ага, то у вас дуже легко і спокійно пройшов цей період.
Світ, тоді розкажіть нам, от ви як лікар, ну і як мама, в першу чергу ви мама і лікар. Розкажіть, от коли потрібно взагалі, який от вік обрати? Чи от Нелі варто починати там вже з 1,5 року, чи, можливо, почекати трохи?
Ну, кожна дитина індивідуальна і в кожного по-своєму, але саме зв'язок між мозком і сечовим міхуром, коли дитина свідомо може ходити і проситися на горщик, виникає не раніше, ніж в 1,5 роки. А так як вам якраз 1,5 роки, то, можливо, вже й ваш час настав.
Угу.
Але є діти, які і в 2 роки, і в 2,5, і навіть в 3 роки ще цього не розуміють. Тут потрібно дивитися по дитині. Я вам скажу з свого досвіду, що в мене є старша донечка, яку я почала привчати до горщика в 1,5 роки, бо було літо. І рік ми її так і привчали до горщика, аж на наступне літо в 2,5 роки вона вже усвідомила і сама почала ходити на горщик, так що практично не було аварій.
Угу.
Тому кожна дитина індивідуальна. Але підловлювати дитину, наприклад, після сну садити на горщик,
Угу.
через певний час, коли мами спостерігають, коли дитина ходить орієнтовно на горщик, бачать якісь ознаки і в цей момент садять дитину на горщик, то це можна і до року пробувати.
Угу.
Наприклад, після сну дитину кожен раз садити на горщик, вона там попісяє чи покакає, але може бути таке, що підловлювати виходить і в 7 місяців, а свідомо дитина на горщик буде ходити аж в 2 роки. Але якоюсь мірою це полегшує привчання до горщика, діти хоча б вже розуміють, для чого він потрібний.
Угу.
А є така ще небезпека, що от дитина ходить, ходить, і ти тут хочеш її зловити і перериваєш її весь процес.
Процес, так.
Чи це не шкодить дітям? Тому що, не знаю, мені здається, що вона потім злякається і не захоче на цей горщик ходити.
Ну, це залежить від дитини. Потрібно м'яко це робити. Якщо бачите, що дитині це не подобається, що потім, особливо це часто, якщо дитина ще пісяє, то це не так переривається, а от акт дефекації часто в дитини можна перервати, і потім вона не може знов налаштуватися, їй більше треба зосередитися, то тут може бути таке, що дитини це навіть до закрепів може призвести, особливо якщо це насильно робити.
Угу. Ну, ви сказали, що можна от з 7 місяців от підготувати дитину, так?
Ну, з того віку, коли дитина може самостійно сидіти впевнено, тоді можна пробувати садити її на горщик, якщо мамі
От.
Але це коли в мами є багато часу.
це зручно. Якщо є багато часу і бажання, тому що надіятися, що дитина до року там привчиться чи до 1,5, ну це дуже рідко буває, що дитина свідомо проситься на горщик. Хоча є мами, які кажуть, що і таке буває, але це одиниці.
Ну, колись наші бабусі казали, що наші мами ходили там з півроку вже на горщик і постійно, у мене як перша донька народилася, то півроку стукнули горщик, вже купили, все, треба садити на горщик, привчати.
І постійно її до цей горщик садили. Ми тоді ще до року жили з батьками, і цей горщик вже мені був набрид, не те, що дитині.
Отак точно в мене було також з першою донькою. Ми її раніше, ніж потрібно було, почали привчати, і так і привчали її рік до горщика. Але в бабусь наших і виходу не було, тоді не було одноразових підгузків, а прання було багато, тому там не було вибору, доводилося підловлювати, <laughs> щоб зменшити об'єм прання трохи.
Так. От, Світ, що ви скажете, от як зрозуміти взагалі тоді готовність от дитини до того, що вона вже може ходити на горщик?
Ну, по-перше, так як я казала, це вік дитини, навряд чи це може бути раніше, ніж 1,5 роки свідомо.
Угу.
Коли дитина сама по деякі жести показує, що вона хоче на горщик, або йде в якесь місце, ховається і там робить свою справу. Коли дитина сама показує, що вона попісяла чи покакала, що в неї мокрі штанці, просить зняти їх.
Угу.
Коли інтервал між сечовипусканнями вже хоча б 1 або 2 години, тоді можна пробувати дитину привчати до горщика.
Угу. А ще таке питання, якщо дитина ходить і постійно показує, що, ну, тобто вона говорить про це після того, як вона зробила. Тобто, по факту, вона зробила і вже каже, що вона там, да, що вона попісила, там, чи вона покакала, показує.
Мокрі штанці, так.
А до того вона і не збирається казати, що вона, наприклад, хоче, то вона ще просто не розуміє, що вона це хоче, так?
Да, вона розуміє вже потім, а от саме, що вона хоче, ще її мозок не дає їй сигнал.
Угу. Бо в мене молодша Софія, вона посиділа на горщику, потім встала, відійшла на коридор і зробила все, що хотіла.
Ну, це дуже часто таке буває, тому що дитині от її посадили на горщик, тут всі кругом неї стоять, просять, показують, аплодують, а дитина хоче просто піти і тихенько зробити <laughs> свою справу.
Угу. Чекають.
Думаю, якби нас посадили і всі стояли, аплодували, вона собі звикла десь за шторкою, і вона собі йде в своє місце.
Ну так.
Можна попробувати горщик поставити в тому місці, якщо дитина постійно ходить в одне і те саме місце, десь вони люблять ховатися за диваном, за шторами, можна спробувати горщик туди поставити.
Угу.
А чи варто давати дитині гратися горщиком? Наприклад, ну, щоб вона його там могла перевертати і сідати в нього, ногами залізати, тому що, ну, якби, я чула такий факт, що горщик потрібно взагалі ставити біля дорослого, щоб, ну, унітазу, щоб дитина бачила, що це туалет, і ти туди маєш сходити.
Унітазу, да, щоб це було? Угу.
Тоді дитині буде це понятніше, ніж коли вона буде гратися ним.
Ну, взагалі горщик справді рекомендують або біля дорослого туалету унітазу ставити, або там, де дитина проводить найбільше часу, щоб вона в нього, щоб бачила постійно, що він був в полі зору.
Угу.
Якщо дитина грається з горщиком за призначенням, сама туди сідає, садить туди іграшки, носи виливає, то це добре, вона так усвідомлює, розуміє, для чого він потрібен.
Угу.
Але горщик як іграшка Коли там зараз популярні музикальні горщики з рулями, ну, піти в магазин, там знайдеш, які тільки хочеш горщики, то гратися ним як іграшкою, натиснувати кнопочки, дивитися, як він світиться, використовувати його не за призначенням не повинна дитина.
Угу.
Взагалі горщик має бути максимально простий і зручний для дитини.
Він відволікає, так?
Там,
А як на рахунок наліпок, бо ми вчепили наліпку.
ну, якщо вже старші дітки, то наліпки, буває, дуже допомагають. Це вже для тих, хто трошки усвідомлює, то їм цікаво побачити, яка там тваринка буде.
Угу.
Але головне, щоб наліпка з'являлася тільки тоді, коли дитина зробить свою справу, а туди не залива, щоб вона водичку туди не заливала і
Угу.
Вона тільки від теплої води реагує.
іншими, да.
Ну так, воно.
Ми вже перевірили, що якщо бо дитина садила іграшку, і я думаю, ну візьму з пляшечки, налию туди трошки водички, щоб вона зрозуміла, що іграшка теж там сходила.
<laughs> Від звичайних.
Вона забирає ляльку, а там чорна <laughs> просто наліпка, і вона не може зрозуміти, що сталося.
Не прийшло.
Ну, це дуже дієво старшими дітками, які вже все розуміють, але от не можуть все одно ніяк до горщика привчитися.
Угу.
Ніби все розуміє, показує і знає, а з горщиком проблеми, от такі вже більш старші дітки, то це для них може бути.
Це колись нам мама в дитинстві брала тарілку, коли привчала доїдати до кінця, і там був їжачок якийсь чи ведмедик, от доїсиш і картинку побачиш, так і тут.
А, так, і побачиш. Так. Ну, я пам'ятаю, до речі, в мене в 1,5 року я теж почала привчати сина до горщика, але я по чому зрозуміла, він коли дуже хотів в туалет випорожнитись, то він виганяв всіх з кімнати, закривав кімнату і стояв, і от він хотів сходити в туалет. І якщо його там перебивали, все, процес не пройшов. І був такий період, коли він от, ну, спочатку там випорожнювався в труси чи в штани, а вже потім, от я вже підловила його, поставила десь там горщик, що краще йди на горщик, ми теж вийдемо. То от він таким чином сам вже якось адаптувався. Хоча були такі моменти, що я вже думала, що горщик нам не підійде, буде тільки унітаз. Я вже навіть пробувала його садити от на унітаз. Що ви скажете з цього приводу? Чи можна одразу дитину садити, пробувати на унітаз без горщика, чи ні?
Ну, дітки дуже люблять наслідувати дорослих, і от є діти, які не хочуть ходити на горщик, а на унітаз їм підходить. Зараз є багато насадок спеціальних для унітазу, для дітей, є спеціальні сходинки, по яких вони можуть вийти.
Угу.
Якщо дитині так подобається, якщо вона хоче, це можна відразу на унітаз.
Тобто немає ніякої проблеми, там, наприклад, що дитина неправильно сидить, тому що на горщику все ж таки, ну, він такий підлаштований під ріст дитини.
Ну і ноги мають впиратися.
Так, рівненько.
Ну, якщо дитині зручно, якщо їй самі це не дискомфортно, то можна садити відразу на унітаз. Зрозуміло, що це не дитина 6 місяців, яка ще не впевнено сидить.
Угу.
Якщо дитина впевнено сидить, якщо їй зручно і вона може там зробити свою справу, то це може бути і унітаз.
Угу.
Якщо дитині незручно, От у мене був такий випадок, в дитини закрепи, мама все ніби робить правильно, правильно годує, а в дитини закрепи вже в неї до гастролога поїхали, і ніби виконують всі рекомендації, дитина не може нормально випорожнитися, а потім виявилася причина в тому, що вони садили її відразу на унітаз, а їй було там незручно, і була така ситуація, що дитина впала, десь, ну не впала, але все одно вона злякалася, десь
Угу. Угу.
Провалилась трошки, ага.
Угу.
зісковзнулася насадка, і от вона злякалася, і проблема була в тому, що її садили на
Вона боялася.
На унітаз.
унітаз, да, і вона боялася, вона там, ну, їй було незручно.
Угу. Тобто
Але є дітки, яким зручно, і їм це
Угу.
потрібно дуже дивитися.
подобається. Да. Треба, кожна дитина індивідуальна, тут якогось одного підходу для всіх немає. Треба, кожна мама найбільше проводить часу, найбільше спостерігає за своєю дитиною і бачить, що їй зручно, що їй підходить.
Ну от ви цілий рік от привчали свою старшу доньку до горщика. Як у вас вистачило терпіння? І от як витримати цей період привчання?
Ну, я не привчала її прям фанатично, що все. Ми собі поступово то одягнули памперс, то зняли памперс.
Угу.
На той час ми жили в батьків в приватному будинку. На літо ми просто забрали всі килими, вона собі ходила по вулиці, там ми її намагалися привчити, потім почалася зима.
Угу.
Зимою зрозуміло, що вона була більше в памперсі, але ми пояснювали, садили її на горщик, сварили трохи.
Вдавалося от якось підловити?
Ну, десь підловити вдавалося, але так, щоб вона от сама, то це десь аж було в 2,5 роки приблизно.
Угу.
Можливо, в 2 роки вона іноді почала проситися, але вже в 2,5 вона вже свідомо сама ходила на горщик. А до того,
Скажіть, от памперс забирати варто повністю, коли починаєш привчати, ну там тільки на ніч чи більшу частину дня, щоб дитина була без памперса, чи просто їй показувати, що памперс можна зняти і сісти, ну, типу, як трусики взяти чи що.
Угу.
якщо є можливість, то дитина все-таки має бути без памперса якусь частину дня, тому що вона має зрозуміти, що вона неприємна, що їй неприємно, що вона мокра, що це погано, що потрібно, а якщо сходила на горщик, то сухенька, чистенька, дитина має відчувати.
Угу.
А так, якщо є памперс, то для чого той горщик? Але якщо ви йдете десь на прогулянку, в гості, нема можливості в цей час слідкувати за дитиною, то можна одягати і памперс. Зараз є памперси-трусики, які зручно знімати, садити на горщик. Але чим більше часу дитина буде знаходитися без памперса, тим швидше вона привчиться до горщика.
А ще от які дії? Це наче такий перший пункт. От дитина має от більшу кількість часу протягом дня проводити без памперсу. Які ще от пункти потрібно дотримуватись для того, щоб привчити?
Ну, намагатися, зазвичай всі дітки після сну ходять в туалет, тому дитина рано встала, посадити її на горщик, після денного сну на горщик.
Угу.
Ну і коли там мама знає приблизно, чи бачить якісь ознаки, що потрібно посадити на горщик, намагатися слідкувати Обов'язково хвалити дитину. Якщо в неї вийшло, то обов'язково похвалити, дати горщик, хай сама, зазвичай вони дуже люблять виливати в унітаз, пускати воду.
Угу.
Якщо в дитини не вийшло, то ні в якому випадку не сварити, не сміятися з нею. Ну, не вийшло, то не вийшло, на наступний раз вийде. Це навіть буває з дітками, які вже ніби ходять на горщик, але аварії стаються і в 3-, і в 4-річному віці. То за них ніколи дитину сварити не потрібно, тому що дитина невинна, вона просто не може так контролювати акт сечовипускання чи дефекації. Якщо дитина не хоче, от всадити її на горщик, дитина плаче, не хоче, тікає, тоді потрібно на деякий час відкласти. Ні в якому випадку не тиснути, не сварити, все має бути м'яко.
Угу.
От
Але забрати горщик чи просто хай собі стоїть і все?
можете десь, він собі може десь стояти, там, можливо, десь прийде і вона сама сяде, але якщо прям дуже сильний негатив горщик викликає, то на якийсь час взагалі горщик потрібно забрати і пояснити,
Угу.
Угу.
що його потрібно забрати всім, хто сидить з дитиною, всім бабусям, всім, хто хоче всадити дитину на горщик. Якщо дитина вперто не хоче і це викликає в неї супротив, негативні емоції, то на деякий час його забрати, а потім через якийсь час знову спробувати.
Тобто, якщо ти, наприклад, садиш дитину на горщик, а вона встає, вона не хоче на нього сідати, то все.
Виривається.
Значить, не готова.
Да, не потрібно, якби.
Якщо є старші дітки, то дуже добре, чи друзі, які, да, щоб вони також сідали на горщик, показували.
Купити ще їм горщик. Угу.
Це в мене молодша донька і старшу, і братика, всіх хоче посадити, вони соромляться, а вона сідайте, і все їх тягне до цього горщика, щоб вони сіли, і щоб вони там посиділи.
Мені здається, що вона привчає вже всіх до горщика, а не її привчають до горщика.
Да, хоча туди ще сама не сходила жодного разу.
Ну, таке буває. Вона спочатку всіх привчить, а потім і сама сяде.
Але ж вона розуміє, їй цікаво, їй подобається, значить, він на правильному шляху, просто потрібно трошки часу.
Ще й колись нас казали бабусі, що от якщо вона, наприклад, попісяє в штани там чи покакає, то треба отак в носа, як котенятко, щоб вона зрозуміла, що це погано, не сварити.
Радянські методи виховання.
Да.
Я думаю, це...
І в мене, не знаю, завжди така травма була в дитинстві, коли розказували, що отак треба дітям зробити. І коли я росла, я бачила дуже багатьох людей, що так роблять. От, і мені здається, що це не дуже правильно.
Жахлива помилка, правда?
Да, це жорстокі методи, потім, ну, взагалі, це, мені здається, ще гірше буде, важче буде привчати, бо дитина буде знати, що це погано.
Ну, це щось вона погано зробила.
Да, вона погано зробила. Коли в дитини мокрі колготи, чи вона закакана, то їй самі не дуже приємно так сидіти. І зазвичай вони ж все одно показують, що потрібно переодягнути, особливо, якщо десь не побачити.
Так.
Вони ж не будуть самі сидіти довго.
Просто мені здається, що в період привчання дітей до горщика треба підготувати більше дорослих, щоб визначити готовність дорослих, чи вони психологічно можуть це витримати, чи вони готові до тих мокрих колготів.
Угу. Готові. Так.
Ну, привчання до горщика, в цьому ж беруть всі члени сім'ї, це не лише горщика стосується, а взагалі виховання дитини, що всі мають діяти однаково. Тобто,
Ну, от які помилки, Світ, можуть припуститись батьки, які от, ну, негативно скажуться от на привчанні до горщика?
ну, найчастіше це коли дуже агресивно, дуже швидко хочуть привчити, свараться на дитину, то оце найбільші помилки.
Угу. Угу.
Навіть якщо мама не хоче зараз привчати, пізніше починають привчати, ті, хто пізніше привчаються, вони швидше привчаються.
Угу.
Ну, зазвичай ніхто не ходить до школи в памперсі, хтось і в 3 роки там і за тиждень дитина навчилася.
Так, так.
Тут потрібно дивитися, як зручно мамі, як зручно дитині.
Це щось на кшталт, я так розумію, завершення грудного вигодовування. Тобто є батьки, які там в рік вже завершили і нормально, а є, які до 3 років чекають і от теж нормально. Все.
Кожна дитина індивідуальна і потрібно підхід до кожної дитини, обов'язково потрібно врахувати інтереси мами.
Угу.
Наскільки мама хоче сидіти біля дитини з горщиком, бігати за нею, або, можливо, маму влаштовує і пізніше, і в 2 роки, і в 3 роки привчити до горщика, тому що зараз все одно ще існує така думка, що памперси – це шкідливо, особливо для хлопчиків, що вони викликають безпліддя, і потрібно чим раніше зняти памперс, а насправді
Угу.
Не доведено.
це не доведено, температура в памперсі не набагато вища, ніж температура в трусиках і в двох штанішках, які мами можуть спокійно одягнути.
Угу.
Головне вчасно його міняти, і нічого дивного чи страшного немає. Тут мама має вирішувати з дитиною, коли привчати до горщика, а не, як сказала бабуся, сусідка, подруга на
Угу.
Просто дуже часто відчуваєш на собі якийсь осуд, що твоя дитина 3 роки, вона ще не ходить на горщик, та моя дитина з півроку сама там уже ходила і сиділа, і просилася, і все казала.
майданчику.
І Оксанина сусідка, так, і всі навколо ходять, а ви ще не ходите.
Да. І ще плюс в садочку теж проблема, тому що не всі вихователі хочуть брати в садочок, якщо твоя дитина ще має підгузки з собою носити.
Угу. Ну, це, мені здається, що це взагалі зараз обов'язковий, якби, пункт прийому в садочок. Чи може ваша дитина сама себе обійти? Тобто одягнутися і сходити в туалет, коли їй потрібно.
І поїсти.
Так, і поїсти. Ну, це прям обов'язковий пункт, да.
В ясельну групу.
Ну, взагалі, в ясельній групі вихователі ніби абсолютно адекватно ставляться до того, що дитина, ну, зрозуміло, що у дитини має бути якесь поняття горщика, і тут вже мама має розуміти, якщо вона хоче віддати дитину в садочок, значить вона повинна намагатись привчити дитину до горщика, тому що тут же за дитину відповідає нянечка і вихователька, і потім будуть питання, чого дитина була в мокрих штанях, буде винні вихователька і няня, але ж які не можуть слідкувати одночасно за 30 дітьми, тому якщо вирішили віддавати дитину в садочок, то хоча б якось дитина має проситись на горщик, хоча в ясельній групі, я з свого досвіду як мами можу сказати, що абсолютно адекватно ставляться до того, що в дітей бувають аварії.
Угу. Угу.
Там же просять.
У вас в Аніти бувають аварії?
Не часто, але буває десь.
Бувають. Ну, десь перегралася, так, я розумію?
Коли-неколи, десь там раз в тижні два я можу забрати мокрі колготки, її спокійно переодягають.
Угу. Тобто нормально.
Нормально, так. Коли ми йшли в садочок, вона ще просилася на горщик, але я боялася, що вона десь там буде аварія, і вона злякається і не буде хотіти йти в садочок.
Угу.
Тому я попросила перші дні, вона ходила в трусиках-памперсах, вони були сухі, і вихователька сама каже, знімайте їх, не потрібно, якщо так станеться, що вона впісяється чи вкакається, то ми її переодягнемо.
Угу. А от, Нель, який ти горщик вибрала? Бо є ж зараз маса. Ну, заходиш в магазин і очі <laughs> розбігаються. І стільчиком, і просто горщик, і там...
Ну, в мене звичайний горщик з спинкою і з з'ємною частинкою, серединкою.
Угу.
Тобто дитина її може взяти і вилити, а так він стільчиком, щоб зручно було сидіти.
Угу. Свята, що ви скажете з приводу, як взагалі обрати правильно горщик? Щоб от ви ж вже сказали частково, так, <laughs> ви вже сказали частково, що не потрібно цих всяких там, щоб було кермо, педалі там чи ще щось.
Щоб попа не провалювала.
От як правильно обрати горщик?
Звичайний простий горщик має бути, який має бути зручний для дитини. По розміру має відповідати. Напевно, якщо там буде спинка, то дитині трохи зручніше буде.
Угу.
Але нічого там особливого шукати не потрібно. Самий простий горщик, який відповідає по розміру.
Кругленький залізний.
Колись і такі були, і не було проблем.
У нас були кругленькі залізні, <laughs> такі холодні, що зимою не хотілося на ньому ходити.
Ну, які тоді були часи, такі були й горщики. <laughs> Зараз такі часи і інші горщики.
Ну, дійсно, в магазині дуже багатий вибір, можна вибрати будь-який і колір, і по зручності, і з кришками, і без.
Світ, назове.
Головне, щоб не було багато, я так зрозуміла, відволікаючих маневрів, щоб дитина не думала, що це іграшка, з якою вона має гратися. Вона має зробити своє діло і піти.
Угу. От, до речі, що ви скажете стосовно того, щоб дитина обирала для себе горщик?
Якщо це старша дитина, яка може обрати собі горщик, то чому і ні?
Ну, от в 1,5 року, в принципі, вони ж обирають собі якісь там іграшки, які їм до вподоби. Якщо там горщик показати, от вибираю цей чи цей, дати на вибір.
Я думаю, тоді дитина вибере там, де є руль, на рулю багато іграшок, і щоб він світився і був музичний.
Ні, ну а якщо взяти, <laughs> наприклад, таке, чи не буде це якимось додатковим таким стимулом, що от вона сама вибрала, їй подобається, і от вона на нього швидше сяде?
Ні, це вже для тих діток, які вже розуміють, що це горщик і що для чого він їм потрібен, ті можуть і піти і вибрати собі там в магазині, і, можливо, вони більше будуть хотіти на нього ходити.
Угу.
А якщо ви тільки дитину привчаєте до горщика, для неї це горщик, іграшка, який яскравіший, який самий неправильний, от і вони й виберуть.
Угу. Ага.
А чи варто перед тим, як привчаєш дитину, до прикладу, показувати, що ти там сходив, оце от так називається, це так, і його треба змити, ну, щоб дитина вже була в курсі, що там случається в тому горщику.
Угу.
Ну, просто що дорослі всі ходять, пісяють і какають, і дітки пісяють і какають, тільки в дорослих такий горщик, в маленьких такий, щоб вони вже трошки розуміли.
Ну так, якщо дитина вже так і, ну, добре, коли діти розуміють, коли вони бачать, як ходять чи дорослі, чи старший братик, сестричка, друзі, щоб вони бачили, що це роблять всі дітки, дорослі.
Угу.
І діти дуже люблять наслідувати, тому так їм набагато легше буде.
Угу. Тобто йдеш в туалет і кажеш, доця, мама йде в туалет.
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 Ти можеш теж сходити в туалет.
Так.
Ось, може, там нікого немає.
Угу.
Ну, до речі, так. Ну, як варіант, ти можеш говорити про те, що ось я йду, і ти можеш теж сходити, ніхто біля тебе не буде стояти. Можливо, це для них буде, ну, як додатковий такий.
Ну, коли дитина сходила в штани, то також казати, от ти сходила в штани, це неправильно, некомфортно, тобі ж зараз мокро, тобі
Угу. Некомфортно, да? Тобі зараз мокро, неприємно.
Штани брудні.
неприємно, ось горщик.
Угу.
Якби ти сходила на горщик, ти була б чи був би чистенький, штани були б чистенькі. Так тепер штани треба прати, тебе <laughs> треба мити.
Угу. Ну, тобто,
Тобі неприємно, мамі не дуже приємно, але не сварити дитину, пояснювати.
Угу.
я розумію, що для всього потрібна така витримка мами в першу чергу, і от час. Час, тому що нам інколи хочеться справді, щоб отак швиденько посадила 2 дні і все, дитина вже сама все робить. А насправді неабияке терпіння потрібно для цього.
Бо ми спішимо, нам треба, щоб дитина влізла в наші рамки часові.
Так.
Тобто у нас є, ми відвели 2 тижні на це і все, нам треба бігом дитину до цього привчити, бо на наступні 2 тижні в нас вже друга програма запланована.
Угу. Так.
Але взагалі ніяких ні рамок, ні норм немає. Ну і ніхто вам не скаже, що ваша дитина має в 2-3 роки ходити, чи не повинна ходити на горщик в півроку. Так, як зручно дитині, так, як зручно мамі. Ну, мамі то було б зручно, щоб дитина <laughs> навчилася за 2 тижні ходити на горщик, але тут дуже потрібно дивитися по дитині і дати дитині стільки часу, скільки їй потрібно.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Тобі, Неля, бажаю терпіння. І нехай у вас за 2 тижні все вийде.
Дякую. Сподіваємось.
Дякую вам.
Так як ви описуєте, ви все правильно, гарно робите, тому у вас обов'язково рано чи пізно все вийде.
<laughs> Дякую.
Завершуючи програму, хочеться побажати усім батькам терпіння, адже з дітьми часто нам дуже його не вистачає. Просіть у Бога мудрості, сил та міцну нервову систему. Пам'ятайте, що разом з Богом набагато легше подолати всі труднощі і досягти благородних цілей. Миру нам і до зустрічі!